Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу вам знову про проект POOF cat, а саме ми поговоримо про вивід, поговоримо про реферальну програму і поговоримо про те, як заробляти там по максимуму. І доки я буду переходити до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал і поставте цьому відео лайк. Коли ви це все зробили, тепер давайте безпосередньо перейдемо до відео. Перше про проект POOF cat я згадував ще на своєму безплатному телеграм-каналі двадцятого квітня. Я зайшов від нього на старті, як тільки дізнався, говорять, що він до цього часу працював два, може три дні. І я залетів, купив собі одного героя, також вже зробив з нього вивід, зараз вам також вивід покажу. Ось виходить двадцятого квітня я зареєструвався в даному проекті, двадцять першого я закинув на депозит двадцять два долари з комісії і двадцять сьомого я вже вивів звідси чистими п'ятнадцять доларів сімдесят два центи. Тобто мені ще залишилось відбити шість доларів двадцять вісім центів і я вийду на ноль і вже буду собі заробляти так якби на повному пасиві. Зараз я вам хочу розказати в даному відео про нюанси, які в мене виникли при виводі, також нюанси при заробітку, тому що там є про що поговорити, можливо, хтось не знає, можливо, вже знає. Тож сідайте позручніше і надіюся, вам ця інформація буде корисною. Тож давайте тепер перейдемо безпосередньо до проекту. Як ви бачите, на моєму балансі вже майже п'ять доларів, один вивід звідси я вже робив. І саме про вивід ми в першу чергу поговоримо. Для того, щоб вам зробити вивід, ви повинні мати на своєму телефоні чи це iPhone Google Authenticator. Як його скачати чи де його скачати? Ну, напевно, всіх, в кого є вже біржі якісь, він вже у вас є, в кого його немає, я залишу посилання на скачування його в описі під цим відео. Після того, як ви скачали, ви пишете в службу підтримки POOF cat. Я посилання на службу підтримки залишу вам в описі під цим відео. Ви пишете, що хочете ключ для виводу, вам скидують ключ, ви вставляєте його в Google Authenticator і вам кожної хвилини там генерує код, який ви вказуєте під час виводу. Без цього ви вивід ніяк не зробите. Друге, про що хочу вам розповісти, це про наш дохід. Ми заходимо додому, заходимо в гірничу. Якщо у вас коти, так як і в мене, першого рівня, можливо, точніше на одну зірочку, можливо, там і на дві, і на три зірочки все працює одинаково. Ви заходите, готуйтеся, можливо, цього хтось не знав. І тут вам кожного дня потрібно змагатися з цим монстром, для того, щоб вам збільшувався дохід. Тобто кожного дня на один цент у вас дохід зростає. Якщо ви не змагаєтеся з цим монстром, наприклад, там сьогодні-завтра, то ваш дохід залишається там, наприклад, два центи. У мене вже дохід п'ять центів, тобто п'ять днів я вже з цим монстром змагаюся. Після цього, як ви це все зробили, вам не обов'язково виводити також свої винагороди кожного дня, тому що ваш дохід знову скидається і виходить знову один цент.
Тобто, якщо у вас там вже накопичилось, наприклад, плюс двадцять центів до доходу і ви вивели винагороду, ваш дохід знов складає один цент. Краще вже виводити, коли ви там плануєте виводити з додатка кошти, чи просто собі нехай воно капає. Також, що хочу сказати за рефералів. Ви не отримаєте реферальні винагороди, якщо ваш реферал, активний реферал, не буде змагатися з ось цим монстром. Якщо він, наприклад, там сьогодні не позмагався, то ви за нього сьогодні і нічого не отримаєте. Тобто, якщо в мене є моя команда, у мене є три активних користувачі першої лінії, і за них дохід мені в день становить двадцять вісім центів. І якщо один з тих користувачів не позмагається з монстром, то мій дохід вже не буде нуль двадцять вісім центів, а, наприклад, там п'ятнадцять центів. Тобто я за одну людину цей дохід вже не отримую. Якщо б це робили всі, тобто мій дохід би кожного дня за партнерів був би також нуль. Також хочу вам сказати коротко про ринок, тому що на ринку немає аж так дуже багато і котів. Це залежить від того, що ще люди не повідбивали свої кошти, тобто всі коти знаходяться переважно в роботі, на майнингу, ось цим гірничо вони добувають нам. І коли тільки буде у нас вже всі коти відбиті, тобто, наприклад, мені залишилось там буквально трошки відбити, я вже можу спокійно продавати свого кота і далі вже розвиватися тут зовсім безкоштовно. Так же само роблять партнери, які позаходили сюди там на сто доларів чи на двісті, спочатку відбивають своє, а пізніше вже реінвестують. Проект розвивається і ми також розвиваємося разом з ним. Також хочу вам сказати по декілька слів за реферальну програму. Реферальна програма тут слідуюча. За кожного партнера, якого ви запрошуєте і він зробить сюди депозит, вам нараховують нагороди десять відсотків від депозиту. Тобто ви пишете свій ай ді і пишете ай ді реферала, який там активувався. Це буде вам видно, напроти нього буде писало ефективний. Пишете в службу підтримки і вам відсилають бонус десять відсотків від суми депозиту. І також, якщо ви накопичили певну кількість рефералів активних, вам також додатковий бонус є. За одного активного реферала ви отримуєте один долар, за десять активних десять доларів, за тридцять активних сорок п'ять доларів і за сто активних рефералів сто вісімдесят доларів. Тут рахуються лише реферали першої лінії. Тобто в мене, наприклад, є реферал другої лінії, який є також активний, він вже мені не входить в цей список активних користувачів. Ось, як ви бачите, активний, активувався ще нуль четвертого двадцятого і він не входить в даний список. Тобто ви повинні назбирати першої лінії рефералів для того, щоб ось забрати ось ці нагороди. Також, якщо ви продасте свого останнього котлета, тобто у вас там, наприклад, буде три чи чотири котлети, в мене наразі він один, можливо, з часом появиться ще один. Ну, був безкоштовний, зараз покажу вам ще раз, як отримати цього безкоштовного.
І якщо я його продам, то я також не зможу вивести кошти, бо виходить, я втрачаю статус ефективного користувача. Тобто, якщо у вас, наприклад, є там три котлети, цих три коти по сто доларів, то ви краще купіть ще одного за двадцять, ці за сто продайте, виведіть кошти, ці за двадцять нехай лишаються, тому що якщо ви і його продасте, то він так якби втрачає статус ефективності і ви цих двадцять доларів вже не зможете вивести. Не знаю на рахунок цього, чи можна своїх котів скидувати друзям. Якщо можна скидувати друзям, то можна скинути другу, нехай друг продасть, і тоді вже у вас аккаунт залишається повністю чистим, нульовим. І на кінець для тих, хто ще не знає, як отримати кота безкоштовно на сім днів, який приносить тридцять центів в день, ви гортаєте вниз, тут буде досвід, і ви нажимаєте просто на досвід, і вам дає безкоштовно кота на сім днів. Далі, увы, ніяк безкоштовно ми не можемо розвиватися. Мінімальний депозит сюди двадцять доларів і кіт коштує також двадцять доларів. Раджу вам купувати ось цей ящик, сундук, тому що ви відразу стаєте ефективним користувачем і відразу вам стає доступний вивід.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.